Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу розповісти свій досвід використання монітора від компанії Xiaomi A двадцять сім i. Коштує він п'ять тисяч гривень або сто двадцять п'ять доларів на момент виходу цього відео. Але до середини травня його можна було урвати за чотири п'ятсот. Його діагональ, як зрозуміло з назви, двадцять сім дюймів. Роздільна здатність Full ейч ді. Відразу хочу відзначити його товщину. Не враховуючи нижній блок, товщина всього сім цілих п'ять десятих міліметрів. Він дуже тонкий і круто виглядатиме абсолютно в будь-якому інтер'єрі. Співвідношення сторін класичне шістнадцять на дев'ять. Зі зворотнього боку у нас мінімалізм. Круглий роз'єм живлення, ейч ді ем ай два точка нуль і DisplayPort версії один точка чотири. Згоден, не густо, але і цього вистачає, щоб монітором можна було користуватися з двох комп'ютерів. Ніжка теж дуже лаконічна і тонка. Ефект легкості дизайну вона зберігає, але при цьому монітор стоїть стійко. Але якщо ви сильно переймаєтесь з цього приводу, монітор оснащений кріпленням веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Фізичні розміри монітора ви бачите на екрані, а його вага три цілих шість десятих кілограма. Щодо кнопок управління, все так само мінімалістично, одна кнопка, а точніше джойстик. У режимі очікування монітор прокинеться сам. Якщо натиснути та затримати, він вимкнеться, і так само вручну вам доведеться його ввімкнути. Дуже зручно, що з режиму сну він вийде під час подачі зображення з будь-якого кабелю. Увімкнули комп'ютер, монітор прокинувся. Увімкнули ноутбук, він підключився до нього. Якщо одночасно увімкнути два пристрої, в ручному режимі можна вибрати потрібне джерело сигналу. За допомогою джойстика можна тонко налаштувати монітор під себе, баланс білого, яскравість та інше. Так, двадцять сім дюймів з ай пі ес-матрицею – це цілком собі непогано. А враховуючи ес ар джі бі у дев'яносто дев'ять відсотків і дельта Е в два, робить цей монітор непоганим вибором для початківця монтажера або робіт у фотошопі. Далі, про що ми поговоримо, час відгуку. І тут він цілих шість мілісекунд. Так, кіберспортсмени вже засмучені відійшли від екрану. Знову ж таки, сайт видає цифру в десять мілісекунд. Але якщо ви не кіберспортсмен і граєте не в онлайн-ігри, де важлива кожна мілісекунда, він вам підійде відмінно. Частота оновлення цього екрану сто герц, тобто він цілком собі гарантує плавну картинку за наявності відповідного заліза. Але мене більш хвилює питання, що тут із засвітами по матриці? Зараз ви все самі бачите і зможете дати свою оцінку. Також інші параметри. Яскравість тут двісті п'ятдесят ніт, що є типовим значенням по ринку. Є матове антибликове покриття. Контрастність тисяча до одного. Теж цілком собі середня контрастність, яка властива дисплею ай пі ес.
Ось і плавно ми прийшли до ложки дьогтю у нашій баночці меду. Єдине, що мені не сподобалось, це значення пі пі ай. Тут воно складає вісімдесят два. З дуже близької відстані пікселі видно, але і двадцять сім дюймів ви берете не для того, щоб близько сидіти перед монітором. У фільмах, іграх та офісній роботі проблем немає. Пікселі впадають в око з близької відстані або в дрібних деталях в деяких програмах. Але є хороша новина для любителів подивитися серіальчик вдома з комп'ютера. Тут у нас є підтримка ейч ді ар десять, а ще є спеціальна сертифікація низького рівня синього кольору, що начебто добре впливає на наш зір, і загалом можу сказати, що очі від нього не болять. Комплектація товару мінімалістична, але все одно в дусі Xiaomi. Сам монітор, підставка, болтики для кріплення підставки, викрутка і півтора метровий кабель ейч ді ем ай. Так, що ми маємо в підсумку? Великий яскравий монітор з ейч ді ар десять, невеликими рамками і товщиною. сто герц і ціна у сто двадцять п'ять доларів робить цей монітор дуже привабливою покупкою як основного або другого монітору для роботи або навчання. Тож, якщо ви шукали саме двадцять сім дюймів за бюджетною ціною, цей монітор точно вам підійде. З вами був ЛЕКСМАРТ. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої запитання. Тут розповідаю про цікаві речі. До зустрічі у нових відео.